Три. Три проти одної, три проти одної.
Провіряй, провіряй, блядь, провіряй, Зень. Вова Лунів фінтит. А якщо я буду коментувати, це буде доплата?
Ти поможеш. Прошу.
А Коля стоїть на ноль, блядь, трошки обідно мені.
Я йому зараз заб'ю хочеш.
Довга передача, скидка головою. Яєчками приймаю. І удар, Коля на місці. Недурно ми його взяли. Хоч якась користь.
Хоч якась користь.
Лунів, прийом. Він молодий, швидкий. Під себе, супер. Через пас. Включаємо режим Барселони. О, дивись, яка закидулька. Ін'єста, не получився пас. Воротар вводить м'яч. 31 номер, ветеран команди. В Пірло. М'яч вийшов. М'яч вийшов.
А мова так він побіг перший.
Контратака жовтих. Що вони творять? Що вони творять? Дивись, перебігають. Мілан. Мілан атакує і Мілан. Удар, штанга. Нічого нема. Цей сьогодні б'є Володимир по штангах. Підбор. І провіряй. Провіряй, не пасу нікому. Забивай. Хорош. Лео Месі і Ін'єста.
Вова, вчися, бля!
Як вони радіють. Вони це репетували, репетирували. Воротар Нойер. Ні, це Тер Штеген. Хоче вийти в поле забивати голи. Через середню і довгу передачу. Виходять і удар, пас. Що було? Що це було? Які у вас відчуття, як ви забили? Супер. Він показав два пальчика. Я не знаю, що це означає.
Чувак, у тебе хет-трик, блядь.
Хет-трик. Я ще цього не усвідомлюю.
Хет-трик.
Диви, що вони творять. Це наіграна домашня комбінація.
Ну, а ну, Батон би так не коментував.
Що творить цей Петручо? Дивися, Володимир. Пас. Между. Ну, дідо. Дідо. Такий то м'яч не вийшов чи вийшов, ніхто не знає, система ВАР. Дивись, що вони творять. Воротар мотатися хоче, хай пропускає. Знов на діда. Дід біжить.
Уломив мене, блядь.
Але був, але був, але був. Чи не було? Не було штрафного.
Воротар вибачається, але Романові начхати на це.
Він мене так копнув.
<laughs> Вибачення, да.
Що творить з шпіцаком?
Він мене так копнув, бальон пиздець.
Що?
Копнув мене в ногу, як падав.
Та.
Він травмує тих, хто на
Бальон, блядь.
Лиши його, бо він, блядь, ложний нахуй, блядь, щоб я йому тіпа
заміні. М'яч рухається, м'яч рухається через молодіж. Технічна молодіж. Натягує на себе трьох. Между і пас назад. Починаємо як київське Динамо. Віталік зараз запхає міжду, але я буду коментувати. А Вова що робить? Що робить він? Ай! Удар вище. Ну нічого, ми це зазняли, тобі буде встидно за це. Ветеран війни цей. Ти не матюкайся, бо це буду переглядати відео юнаки, дорослі і діти. Відсоток передач у нас на вищому рівні. Завжди так не було. Дивись, що вони творять. Дають шанс проявити воротарю, але. Віталій Паливода перехопив цей м'яч. З передачу не друже, зато він сильний в відборах. Контр. Петя обмотує і забиває. Не будемо нічого казати наперед, але це так. Ага! Який моментіще, моментіще.
Рома, Рома!
Ну ти, Вова, навіть, блядь, там по штангу, там, блядь, по м'ячі не можеш попасти. Що ти, блядь, що, вибач?
Бальон обіжений з м'ячем. Бальон обрізався. Бальон не знає, що робити. Я кажу, що не знає, що робити, блядь. Руки! Коля фінтит.
Маша, Коль.
Два куми не зігралися.
Ззаду є.
Ззаді.
Дідо!
Хто йде?
Діду.
Во, виходь. Чуєш? А ти куди йдеш? Чого? Чого? Ні. Чуєш, Віталій Ярославович? А ти не... О, <laughs> блядь, ну ти красавчик. Ні, то я...
Поля! Ззаді Віть! Ні, не треба, Віть.
Мільйон.
Я заміна.
Мільйон.